Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі квітку лотоса. Ось така буде красива паперова квітка. Ось такий вигляд квітка має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву квітку лотоса будемо робити разом. Щоб зробити орігамі квітку лотоса, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його на бік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо назад. Складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо назад. Всі чотири кута загинаємо до центральної лінії. Загнули одну сторону, загинаємо другу сторону, загинаємо третю сторону і загинаємо останню четверту сторону. Розвернемо листок і знову загинаємо всі чотири кута до центральної лінії. Загнули один кут, загинаємо другий кут, загинаємо третій кут і загинаємо останній четвертий кут.
Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. І тепер знову третій раз загинаємо кути до центральної лінії з усіх чотирьох сторін. Загнули перший, загинаємо другий, загинаємо третій і загинаємо останній четвертий кут. Перевертаємо кути назад з усіх чотирьох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Від краю відступаємо невелику полоску і загинаємо листок. Так робимо з усіх чотирьох сторін. Загнули листки, виходить ось так. Перевертаємо на іншу сторону. Тепер всі чотири кути потрібно загнути до центральної лінії. Беремо один кут і перевертаємо його ось так. Беремо другий кут, теж його перевертаємо. Розширяємо ось цей листок. Він вже склався. Беремо третій кут, перевертаємо, тут розширяємо. І останній четвертий кут перевертаємо. І тепер все потрібно розширити і порівняти. Так, розширюємо листки з усіх сторін.
Беремо в руки, от перевернемо, беремо ось цей листок і перевертаємо його. Так, тягнемо вверх. Ось так. Так робимо з усіх чотирьох сторін. Беремо другий листок, теж його перевертаємо і тягнемо вгору. Третій листок перевертаємо і тягнемо вгору. І останній четвертий листок беремо, перевертаємо і тягнемо вгору. Опускаємо і ще раз порівняємо. І тепер у нас виходить ось така квітка лотоса. І тепер вона вже повністю готова.